Багато людей люблять пощупати та побачити автомобіль перед купівлею на українському ринку. Але чи насправді воно вам допоможе? Рубрика «Українські биточки».
Да, побачили на українському ринку ось таку Audi A вісім дванадцятого року. Ну, виглядає вона просто ідеально. Я б навіть сказав, муха не сиділа.
Але якщо й сиділа, то лише в капцях, бо автомобіль дійсно ідеальний із чотирма власниками по Україні.
Ну, вона тобі скаже, що ти тільки другий.
В бронеплівці чіпована, повністю доглянута, але давайте подивимось на її фотографії на аукціоні.
Бо це реально треш.
По-перше, вона горіла, і в цілому на цьому можна було б закінчити, бо ремонту тут вже вдвічі більше, ніж сама її ціна на аукціоні. Як мінімум бачимо, що був пошкоджений радіатор, горіла проводка, і якщо автомобіль в той момент був заведений, то скоріш за все було замикання, яке за собою принесло пошкодження мізків автомобіля.
А тепер подивіться на це фото ще раз. Горіле авто, двадцять п'ять тисяч доларів, чотири власника в Україні і невідомо скільки в Америці.
А тепер це авто здається тобі таким привабливим?
Натомість CarBar ви можете отримати таку ж А вісім з мінімальними пошкодженнями, з ретельною перевіркою через Carfax в бюджеті до двадцяти тисяч доларів. То що береш ти? Биточок на українському ринку?
Чи дійсно якісний автомобіль з Америки?
Бо якщо авто,
То CarBar.